Спочатку коротка інформація по вчорашній зустрічі з головою Державної адміністрації у Львові. Знаєте, що вчора були всі робочі групи, голови профспілок і е, директора підприємств, ініціативна група зустрічалися з головою Державної адміністрації Синюткою Олегом Михайловичем. Годину часу ми обговорювали ту ситуацію, яка склалася сьогоднішній день в регіоні, в шахтарському регіоні. З розумінням віднісся до тої ситуації голова. Пішов на зустріч в плані сприяти, організувати зустріч в Кабінеті міністрів на завтрашній день для наших голів профспілок. А на середу, ну, по крайній мірі, він ініціює привести сюди заступника міністра, приїхати заступника міністра в Червоноград. В четвер, вибачаюсь, да, в четвер. Середа – це Кабмін, а четвер – це замміністра у нас. Це одне. Далі. Інформація по грошам. Інформація номер один – це вчора, ви знаєте, вийшли десять мільйонів, отримали вже, на рахунки шахтарів пішли. Сьогодні зараз вже підтвердження отримали про те, що ще десять мільйонів йде. Також це січнева заробітна плата. І повинні підвести мені ще один договір на одинадцять мільйонів, які сьогодні, ну, повинні вийти, може, вже будуть або до вечора, або завтра. Тобто орієнтовно порядка тридцять відсотків, трошки більше, по січню місяцю буде виплачено. Іншої інформації поки що по коштам я не маю. Ну, в принципі, це все. Зараз я просто передам слово ще Олегу Михайловичу, Олегу Петровичу. По рішенням вчорашнім він доповість вам ситуацію.
Добрий день всім. Я не хочу щось сказати. Бути вас тут перед вами стояти і не виконало керівництво те, що обіцяло і чекало люди від нього, для мене теж встидно. Я і не хотів сюди виходити, тому що нема що сказати людям. А коли нема що сказати, трошки важкувато стає. Після вчорашніх бурних розмов, більше години, що там було, губернатор пообіцяв, що сьогодні, тобто на завтра Кабмін, він обіцяє, що на Кабмін він слово попросить і представників з нашого Д П, що були на Кабміні. Я сказав: Олег Михайлович, ми згідні голови профтеркомів, я і Шабля їхати, представник Д П Львіввугілля Олег Анатолійович, туди, але Але одне єдине, я поїду туди, якщо мені буде стопроцентова гарантія, що ми зустрінемося з Яценюком і вручимо той лист, який хочу вам прочитати. Прем'єр-міністру України Яценюку, міністру енергетики та вугільної промисловості України Демчишину, голові Львівської О Д А Синютці. В зв'язку з підвищенням соціальної напруги до критичної межі в трудових колективах Д П «Львіввугілля», пов'язаної з порушенням термінів погашення заборгованої заробітної плати за січень і лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. Вимагаємо: перше. Погасити заборгованість заробітної плати за січень дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять шостого третього п'ятнадцятого року, а за лютий п'ятнадцятого року до першого четвертого п'ятнадцятого року. Попереджуємо, в випадку невиконання цих вимог з двадцять сьомого третього п'ятнадцятого року трудові колективи залишають за собою право використання акції протесту по перекриттю міжнародної траси Львів-Рава-Руська. Від трудових колективів Д П «Львіввугілля» пообіцяли підписати ініціативна група, голови профспілкових комітетів і ми, голови теркомів, поставимо печатку. А це буде офіційний папір, який буде не тільки Синютці, але прем'єр-міністру вручений. А далі вже будемо. І ще, як казав Олег Анатолійович, він пообіцяв, що в четвер сюди приїде зам міністра до колектива в четвер. Так, Олег, прошу.
Приїде перший замміністра новопризначений. А зараз я попросив би зайти в фоє Народного дому голів профкомів обидвох, не ділитися, і ініціативну групу, і поставити свої підписи, як ми вчора домовлялися, щоб відповідальність несли всі, і щоб там знали наверху, що на всю Україну, не Львівщина буде знати, що ми будемо пікетувати, а всі міністри і Яценюк, і президент знали, що ми будемо перекривати дорогу в разі невиконання рішень. Дякую.
Ще питання якісь є?
А тут нема.